Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Багаторічну проблему підтоплення вулиці Чорновола після дощів, схоже, таки вирішать. На початку тижня у Рівному презентували два проєкти, які планують реалізувати за кошти Європейського Союзу. Зокрема, один з них спрямований саме на те, аби вирішити проблему, яка після кожної зливи виникає у центральній частині міста. Наша Лілія Мазур була на презентації цих проєктів, вона розповість більше.
Багаторічну проблему з підтопленням центральної частини Рівного таки вирішать. Рівне стало переможцем двох грантових проєктів, фінансованих Європейським Союзом. Ініціаторами цих проєктів був Віктор Шакирзян і команда депутатів «Рівне разом», які спільно зі спеціалістами майже два роки працювали над тим, аби можна було отримати гроші на ці проєкти. Один з них спрямований якраз на вирішення проблеми з підтопленням у зливу багатостраждальної вулиці Чорновола, Степана Бандери та шістнадцятого липня. Окрім цього, передбачається, що проєкт зможе не лише усунути проблему з підтопленням вулиць, а й допоможе в екології міста.
Цей проєкт дасть можливість нам розвантажити повністю фекальну каналізацію в тій частині міста по Степана Бандери, а в цій частині забере повністю ту воду і головне її очистить, і ми зможемо спокійно тоді вона піде в річку Устю і буде вже очищена. У нас дуже багато завжди критики стосовно екології. Це, наприклад, цей проєкт втілює, що це є екологічний аспект і так само забирає дощ. Тобто ми можемо собі чітко розуміти, що вода брудна може потікти там в річку, забруднити річку саму, а тут дасть можливість цей проєкт реалізувати саме з екології.
На його реалізацію Європейський Союз виділить один мільйон двісті сорок три тисячі євро. Інший проєкт дозволить місту встановити коштом Є С сто наземних пожежних гідрантів. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян розповідає, місто має потребу в цьому, оскільки ті гідранти, які є, не можуть в повній мірі допомогти рятувальним службам швидко і ефективно розпочати боротьбу з полум'ям.
п'ятдесятих років у нас проходять мережі, коли, наприклад, приїжджаєш на пожежний, ну, на пожежу чи на надзвичайну ситуацію, саме достатись до пожежного гідранту дуже важко. Чому? Багато там, ну, порушників автомобілями наїжджають на самі люки. Ти їх не можеш відкрити. Тобто воно там окислене. Тобто, а це дасть можливість ставити їх ззовні. Тобто ти приїхав, за декілька секунд ти під'єднався, погасив пожежу і спас так само багато життя чи майна людей, які нам знаходяться в нашому громаді.
Це підтверджують і ДСНСники. Начальник районного управління Д С Н С Олександр Оноколо зазначає, поява зовнішніх гідрантів буде значно ефективною в роботі.
І це поява цих гідрантів зовнішніх, вона надасть нам ефективніше ліквідовувати пожежі і здійснювати їх подальше гасіння.
На реалізацію цього проєкту місто отримує двісті п'ятдесят тисяч євро. За словами авторів проєктів, реалізовуватимуть їх впродовж двадцяти чотирьох місяців. Відтак, незабаром рівненські пожежники отримують можливість ефективніше боротися з вогнем, а центр Рівного в зливу більш не буде перетворюватись на маленьку Венецію.
Великодній кошик – традиційний атрибут свята для багатьох рівнян. Тож напередодні люди вирушають на закупи, аби його зібрати. Зазвичай у кошик кладуть паски, яйця, м'ясне, сир і масло, а також хрін. Цього тижня, аби з'ясувати та підрахувати, у скільки обійдеться такий традиційний набір продуктів, ми вирушили на ринок. Тож скільки у дві тисячі двадцять четвертому році доведеться сплатити за великодній кошик, дивіться у сюжеті.
Великдень на носі, тож рівняни вже роблять останні приготування. Зокрема, збирають один з основних атрибутів свята – великодній кошик. Щоправда, цього року збирати його планують не всі.
А чи плануєте цього року от, складати кошик і освячувати?
Ні, ні.
А чому?
Нема грошей.
Для мене Пасха – це не кошик. Це Ісус Христос, який воскрес.
Ті, хто все ж піде його освячувати, кажуть, всередину кошика хочуть покласти всі традиційні продукти – паску, крашенки та м'ясо. Разом із тим, більшість людей кажуть, що виділили на це до двох тисяч гривень.
Планую покласти е, колбаску домашню, м'яска трошечки, е, бочочок, е, яйця, е, пасочку, естественно, е, соль, ну і все. Все. Але скільки виділила, то не можу посчитати. Ну, десь е, около двох тисяч, то, мабуть, що так є.
Яйця, колбасу, буженіну, ну все, все, що на Пасху. Може дві, може три, не знаю скільки.
Складаємо, звичайно, пасочка, яєчка, зазвичай якась колбаска, та й все.
А скільки цього року от собі закладаєте бюджет на...
Мінімально, тому що дуже високі ціни, та й е, святкового настрою як такого в зв'язку з подіями немає. Ну, пасочку я печу сама, яєчка дали з села, е, колбаску дав тато, тому у мене бюджет мінімальні витрати, це мука, напевне, гривнів двісті п'ятдесят, е, яєчка, якщо рахувати десяток, шістдесят, це якщо купувати. Ну, я не планую витрачатися більше двох тисяч.
Ми, у свою чергу, вирішили підрахувати, скільки цьогоріч доведеться віддати коштів, аби скласти кошик з усіма традиційними продуктами. Тож вирушаємо на ринок. Насамперед прямуємо до прилавків із кошиками. Середня ціна на них близько чотирьохсот гривень. Однак усе залежить від розмірів ваших вподобань, ну і вміння торгуватися.
Ну, вони бачите, є темніші, світліші, на різні менші, більші, тому так, що було вибор великий. Ну, білі беруть, бо зараз вони вважаються більш святковіші, то там п'ятсот такі вони стоять, ну, п'ятсот п'ятдесят, але теж кажуть, ціна договорна, вони, якщо людині, ну, потокмиться, то ступаємо і.
Наступний і найголовніший атрибут – паска. Вона теж різниться за ціною. У середньому домашня паска вагою у триста грамів, за словами продавців, обійдеться у трохи більше, ніж сто гривень.
Ці двісті грам вони йдуть сімдесят п'ять, триста грам йдуть сто десять, п'ятсот грам сто шістдесят п'ять, а кілограм триста двадцять. Залежить це від Об'єму, тому що вони різні. І також декор є. Декор додає більше грам ще, і воно виглядає набагато гарніше.
Якщо ж любите не традиційну паску, а цікавішу випічку, наприклад, як панетони чи крафіни, доведеться доплатити кілька десятків гривень.
У нас є крафіни, найсмачніші в Рівному, це правда. Дуже смачні, дівчатки. А ще чим ми гордимося? Тим, що ми печемо, ми, напевно, єдині в Рівному, які печемо е- панітони.
Традиційно у кошики кладуть і крашенки, тож вирушаємо до прилавка із яйцями. Десяток домашніх обійдеться в середньому у шістдесят гривень. Втім, більшість рівнян купують фермерські або ж від виробників. На них, за словами продавців, цінник удвічі менший, тож десяток таких коштує близько тридцяти гривень.
Беруть дуже гарно, зараз ціна двадцять вісім, але є і двадцять три на дикому, наприклад, і в маркетах може бути трошки дорожче. Ну, можна продати в середньому два-три ящики в день. Отак. В ящику йде триста шістдесят штук. Це йде категорія ес один. Середній.
Ну і не забуваємо про м'ясне та молочне. Зазвичай багато людей кладуть до кошика сир та масло. Якщо взяти двісті грамів сиру та упаковку масла, це вартуватиме приблизно сто сорок гривень.
Натуральний сир у нас від двохсот двадцяти п'яти гривень, ось такий вершковий, Житомир виробник. Далі йде триста двадцять вапнярочка, клуб сиру і вже більш елітні сири. Якщо взяти двісті грам сирочка по триста двадцять, це буде шістдесят чотири гривні. Маселко також від двохсот двадцяти п'яти до трьохсот двадцяти. триста шістдесят найкраще в нас дубно.
Що ж стосується м'ясного, кільце ковбаски та шматок запеченого м'яса вартуватиме ще сто сорок гривень. Якщо любите бочок, то доведеться віддати іще близько двох сотень.
дев'яносто буде ця колбаска, а п'ятдесят буде м'ясо десь так.
А якщо якийсь бочок, наприклад?
Є різненькі бочки. Є такі по двісті двадцять, по двісті сімдесят і по сто вісімдесят п'ять.
Ну і до м'ясного зазвичай люди купують іще хрін. Продавці кажуть, середня банка домашнього обійдеться у сорок гривень.
Є баночка, значить, двадцять гривень, є стаканчик сорок гривень, і більше виходить двісті.
Тож у підсумку за середній великодній кошик з усіма традиційними продуктами цьогоріч доведеться сплатити тисячу п'ятдесят гривень. Однак ця ціна може суттєво варіюватися, зважаючи на особисті вподобання кожного.
З першого травня у Рівному на захист порядку міста повернувся велопатруль. Кожного року, коли на вулиці стає тепліше, патрулювати вулиці Рівного починають правоохоронці на велосипедах. Їхні обов'язки та повноваження такі ж, як і в інших поліцейських, однак патрулювання вони здійснюють за допомогою двоколісних транспортних засобів. У середу на відкритті цьогорічного сезону побували і наші журналісти. Вони і дізналися, які нововведення у велопатрулі цьогоріч.
У Рівному з першого травня розпочався сезон велопатруля, який уже вісім років поспіль оберігає спокій рівнян. Як розповідає інспекторка патрульної поліції Марія Теплюк, ці правоохоронці мають такі ж обов'язки, як і інші поліцейські, але патрулювання у них відбувається на велосипедах.
Велопатруль зазвичай запускається з е, хорошою погодою, тобто так як у нас зараз сонячна тепла погода, ми заступаємо. Запуск у нас від сьогодні, саме від нуль першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Здійснювати патрулювання ми будемо з дванадцятої години дня та по восьму вечора, по двадцяту нуль нуль. Велопатруль патрулює в парки, сквери, набережні, між будинкові території, оскільки є велика кількість порушень саме громадської безпеки, порушень правил дорожнього руху, реагуємо саме на ці порушення.
Едуард Берестень уже три роки патрулює на велосипеді та розповідає, вони дбають про благоустрій Рівного, тому щоб ефективно ловити порушників, мають таке ж спорядження, як і звичайні правоохоронці на автомобілях.
З собою те ж саме, що і у звичайного патрульного, тільки що у нас в них йде кепі зараз в літню пору доби, у нас йде шолом, який нам, нас захищає. Е, відповідно, у нас є бронежилет, зброя, тобто пістолет, який нам видають на чергові перед заступанням на зміну. У нас є кайданки, у нас є додатковий магазин до пістолету і так само сльозогінний газ. Вони, це все нам необхідно, так само, як і звичайним поліцейським для несення повноцінної служби.
Начальник патрульної поліції Рівненщини Сергій Мерчук зазначив, якщо хтось має бажання стати до лав правоохоронців, щоб разом піклуватися про порядок у місті, то зараз відбувається набір, який може пройти кожен охочий.
В цілому йде набір на двісті сімдесят вакантних місць. Набір відкритий для всіх громадян від вісімнадцяти років. Набір йде так потужно, людей йде досить багато, але все одно, щоб відбрати, відібрати кращих, ми все ж анонсуємо, говоримо, спілкуємося з вами. Ось, і запрошуємо громадян до нас подаватися, хто хоче випробувати свої сили, бути корисним для держави.
Кидалися камінням та били колодою. Увечері першого травня на території місцевого парку «Оствиця» у Рівному двоє невідомих познущалися з тамтешніх тварин. На той момент нікого з працівників не було на місці, відтак кривдників ніхто не зупинив. Про ситуацію вони дізналися пізніше, коли переглядали камери відеоспостереження, тож і вирішили написати на кривдників заяву до поліції. У якому стані тварини та чи вдалося знайти порушників, дізнавалася наша Софія Капінос.
Знущання над тваринами. Двоє невідомих на відео відвідувачі парку історичної реконструкції «Оствиця». За словами засновника проєкту парку Юрія Ойцюся, навідалися сюди вони першого травня близько восьмої вечора. Втім, з невідомих нікому причин звичайна прогулянка перетворилася на знущання над тваринами. Чоловік додав про те, що сталося, побачили на камерах відеоспостереження ще ввечері.
Це було два хлопці, Орієнтовно там вісімнадцять-двадцять з чимось років, а приблизно з дев'ятнадцятої сорок п'ять по двадцяту тридцять. Ну, наглуваті, на відео буде видно, як вони в себе вели, як вони ходили. Кинули якусь каменюку в свиню, там щось гупали, щоб її вигнати з хатинки, щось там до овечок, якісь жарти там теж такі недолугі були. Ну, жарти на рівні.
Юрій Ойцюсь розповідає, найбільше перепало улюбленцю усіх відвідувачів баранчику Босі. На щастя, зараз із ним усе добре. Дивує лише те, що кривдникам ніхто не зробив зауваження, хоча люди на території парку у той момент були.
З босою, здається, все нормально, він їсть, якби я так його морду пропробував, тобто нема такого, що йому десь боляче, десь він жаліється. Ну, здається, все, все нормально, все те, що я дивився. Ну, те, що я знаю точно, що було до нього таке застосовано, сила така серйозна, а ну, по іншим то не знаю.
Водночас Юрій каже, цього могли б запобігти, якби на території Оствиці були встановлені обіцяні їм три роки тому додаткові камери відеоспостереження. Завдяки цим девайсам і правоохоронці могли б відслідковувати ситуацію у парку. Додає, вже наявні у них камери таких функцій не мають.
Якби були камери на парковці від муніципальної варти, там те, що планувалось, то в принципі їх би зловили за годину. Тобто поліція би зразу би забрала і не було б проблем. Тобто, ну, і багато можна уникнути таких випадків. Та це в рамках, не знаю, як програма називається насправді. Це камери по всьому місту ставляться, доступ поліції, муніципальної варти, загальна мережа, мало бути одна-дві камери, які просто показували вхід і парковку, щоб вони бачили, що відбувається. Вони просто пишуть це на загальний сервер, базу, а там, якщо щось, щось сталося, вони вже далі мають.
У будь-якому разі працівники парку Оствиця переконують, просто так цю історію не залишать. Сьогодні написали відповідну заяву до правоохоронних органів, аби за свої дії порушники понесли покарання.
Після з'ясування усіх обставин, а також встановлення порушників буде вирішуватись питання про притягнення їх до відповідальності за статтею вісімдесят дев'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, відповідно до частини першої статті «Жорстоке поводження із тваринами, знущання над тваринами, у тому числі безпритульними, що завдало їм фізичного болю, страждань, але не призвело до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі, тягне за собою накладення штрафу від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Ті самі дії, вчинені стосовно двох і більше тварин або групою осіб, тягнуть за собою штраф від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. Правопорушників встановлюють поліцейські.
Передвеликодні приготування об'єднують. У четвер в Рівному школярі та військові спільними зусиллями прикрасили сто п'ятдесят пасок. Робили це в рамках акції «Паска вдячності», яку в нашій громаді проводять вже другий рік поспіль. Військові кажуть, цей процес їм приніс багато задоволення та подарував атмосферу свята. Більше про те, як проходила акція, дивіться у сюжеті.
Нам, військовим, це спокійствие. Ми спокійні люди становимось. Самі розумієте, війна людей спокійними не робить, вона робить злими. Но тут ти спокійна людина.
Такі враження отримали військові, які нині проходять реабілітацію на Рівненщині від акції «Паски вдячності». Її провели сьогодні на базі одного із ліцеїв міста. Головною метою цього заходу було подарувати душевне тепло, спокій та атмосферу свята для наших захисників. Тим самим висловити їм свою вдячність напередодні Великодня, адже саме завдяки цим людям ми можемо його відзначити.
Свято, неділю Воскресіння Христа, і ми розуміємо, що саме це свято вселяє в наші душі ще більшу віру і надію на те, що зовсім скоро ми всі зможемо сказати те слово, яке ми так, так сильно хочемо почути. Наша перемога.
Участь у цьому заході взяли військовослужбовці, школярі, депутати та рівненські меценати. Усі вони вклали у прикрашання святкової випічки свою душу. Тож кожна паска вийшла унікальною та красивою. А до організації заходу долучилися місцеві підприємці. Вони підготували усі інгредієнти для замішування тіста, а потім ще й за усіма традиціями випекли аж сто п'ятдесят пасок у великій печі. За їхніми словами, до такої акції вони долучаються вже вдруге.
Пасочки випечені з дотриманням всіх е, українських традицій е, в печі на дровах е, нашими друзями-партнерами е, Мацик ю ей. Хочу вам всім подякувати, що ви всі присутні небайдужі. Даний захід проводимо другий рік поспіль. Метою даного заходу об'єднати небайдужих людей, які у нас сьогодні присутні на даному заході.
За словами секретаря Рівнеради, у такий спосіб вони вирішили подарувати нашим захисникам бодай маленьке відчуття свята, адже вони заслуговують на нього найбільше з усіх. Тож уже оздоблені паски планують передати у медзаклади Рівненщини, в яких наші воїни зараз проходять лікування.
Але свято має в кожному домівку прийти, і незалежності, де ти, де ти його зустрічаєш, чи це на передовій, чи ти на реабілітації. В свою чергу, це така хороша акція, вона перш за все згуртовує, вона показує молоді, яка ціна нашої незалежності, вона показує тим, що ми все-таки очікуємо ту перемогу.
Після того, як усі паски вже були оздоблені, їх одразу освятили, аби швидко встигнути доставити їх нашим воїнам.
Пасхальні подарунки для соціально незахищених верств населення. Напередодні Великодня у Рівному відбулася благодійна акція, в рамках якої пенсіонери, люди з інвалідністю та ветерани війни безкоштовно отримали продуктовий набір. Що увійшло в перелік продуктового набору та як на таку ініціативу відреагували люди, у сюжеті Лілії Мазур.
тисяча триста пасок, чай, печиво, олія та сир – це далеко не весь перелік продуктів, з яких складалася пасхальна торбинка. Такий подарунок напередодні Великодня отримали соціально незахищені верстви населення. Серед них пенсіонерка пані Галина. Каже, дуже приємно, що про них пам'ятають та роблять подарунки, тим паче напередодні такого великого свята.
Дуже задоволені, і дуже приємно, що ще нас пам'ятають, і нам в такий скрутний, нелегкий час є допомога, хоч нам допомагають. Міська влада, вдячні ми міській владі, а особисто Віктору Шкірізяну, що він все-таки нас підтримує і заботиться про нас.
Акція відбувалась в територіальному центрі соціального обслуговування. Її спільно з рівненським бізнесом організували благодійний фонд Віктора Шакирзяна та громадська організація «Рівне разом». Задля цього закупили і передали тисячу триста пакунків, які розраховані на таку ж кількість осіб. Їх усіх розвезуть нужденним. Зокрема, також певна кількість пакунків поїде до жителів Квасилова. Голова громадської організації «Рівне разом» Світлана Марчук розповідає, ідея виникла ще задовго до початку свят.
Завжди перед всіма святами організовуємо різні заходи, різні такі якісь події. І ми розуміємо, що таких людей стає все більше, дуже багато одиноких людей. Виникла така ідея, аби саме до Великодня, до такого великого свята для всіх нас, саме допомогти людям, зробити їм приємне, нагадати, що вони не одні.
До благодійної акції долучились також і низка меценатів. Серед них торгова марка «Щедрик». Представниця компанії каже, намагаються завжди долучатись до подібних заходів, тож і цього разу охоче підтримали таку ініціативу.
Завжди стараємося долучатися до благодійних ініціатив і з територіальним центром співпрацюємо на постійній основі, але зараз у нас налагодилась ефективна співпраця з міською владою, тому з радістю підтримали акцію саме Віктора Володимировича і надали сир для усіх потребуючих.
В свою чергу, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян зазначає, допомагати людям, які в силу поважного віку та супутніх недугів опинилися у скрутних життєвих обставинах, це обов'язок чи не кожного. Адже ці люди, як ніхто, потребують уваги і підтримки.
Сьогодні ми хочемо так само його всіх привітати, це там є листівочка, побажати всім, перш за все, здоров'я, всім нам перемоги. І головне, щоб всі вдома собі були в такому домашньому затишку, І чітко розуміли, що теж є люди, які безпосередньо піклуються за цих людей, і ми маємо не, не залишати їх так само наодинці. Тому це наша мета, і ця акція, вона така є спільна, об'єднуюча, і я думаю, що будемо надалі такі речі робити, це є хороші справи.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.